Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему про овочі трішечки. В кого так, як у мене, наприклад, зовсім мало місця, от, і хочеться посадити овочі, хочу показати деякі лайфхаки. І якщо немає теплички і хочеться ранніх овочей, також деякі лайфхаки. Тому приступимо, буду вам розказувати і показувати. Ось, наприклад, у мене ранній кабачок, який я вирощувала розсадою. Я кабачки, огірки і гарбузи вирощую розсадою, що були ранні. І ось в мене така бочка. І я вже його давно посадила. Тут були дуги. Спочатку він був на агроволокно і плівка, потім тільки агроволокно, ну а наразі вже він, ось вам покажу, заложив, ось, бачите, перший кабачок. Так що ось у мене будуть ранні кабачки. Можливо, хтось і собі так захоче. Ось яка у мене величезна грядка салату, який ми вже споживаємо на протязі, ну я не знаю, місяця, мабуть, що. Що я для цього зробила? Просто в тому році, ось як, наприклад, наразі, салату дуже багато, ми його не вспіваємо навіть споживати, хоча я практично кожен день роблю. Я залишаю ось такий салат, який закладе насіння, і він самонасіється. І завжди те, що самонасівається, воно сходить набагато скоріше, і воно, ну, крепке і, ну, і багато, тому що насіялося його багато. Ось так. Ось мій часничок. Завдяки тому, що я мульчувала його листям, зберігалася волога і е, не росло так зілля, хоча вже листя практично нема і починає зростати. От, але е, часник виглядає великий, вже потрібно, бачите, обривати його оці ось такі, оце, що закладає він насіння. Треба пройти і обірвати. А ще ж тільки навіть середині червня нема. І такий гарний часничок.
А де ж можна посадити гарбузи? Це ж, ну, великі такі, ну, велика культура. Е, також знайшла я місцинку. У мене ось під забором зростають кущі порічок, йошта, е, ну, різні кущі. І тут а, все трава, трава, так скажемо, як дернина е, ось. І посередині в мене пропав кущ порічки. І я думаю, нам хватає мені на соус, на варення. Ось порічка величезна, там порічки дуже багато. І що ми зробили з чоловіком? Ось. У мене вже посаджені гарбузи, які я ростила з розсадою. Але я щас відкрию і вам покажу, чому я прикриваю. Це від сонця, тому що палюче сонце і тоненьке агроволокно завжди захищає від палючого сонця і від, не так уходить волога. Тут на допомогу приходять дуже часто покришки із шин. Чоловік їх тут обрізає. По-перше, тут всюди трава, щоб не заходила трава. Це перше. Друге, добрий полив. Вода буде саме доходити туди, куди потрібно. Ось один посадила я гарбузик, і ось другий. Звичайно, перед тим, як саджати, в горщиках я пролила від хрущів і обов'язково посипала навкруги гранули, тому що в тому році у мене була така проблема, висаджуючи огірки, за ніч в мене їх просто з'їдали, і мені приходилось пересіювати. Тому ось такий також лайфхак. Кому десь є кусочок дернини, там, ну, трошечки якоїсь земельки, отак вкопали шини і посадили собі гарбузики. А там далі вони хай собі плетуться по травичці. Це буде нормально. Ну, а це вже зроблено для зручності. Дивіться, міні-тепличку ось своїми помідорчиками, які я буду ще тільки розсаджувати ось там подалі на агротканину, я посадила недалеко, тому що той рік я посадила зовсім в іншому кутку свого садочку, і мені приходилось носити їх. Тому, якщо отак робите, як я, міні-тепличку, робіть, старайтеся біля грядочок, де будуть помідорчики. Ось в мене одна грядочка і ось одразу друга, накриті агроволокном.
Ось. А от тут у мене під е, агротканинкою я посадила свої е, міні-томатики е, балконні. Вирішила не саджати в цьому році в горщики, а ось тут біля салатику маленький кусочок був, вони невеличкі, і я вирішила посадити тут е, ці томатики, тому що вони вже квітують. Не буду вже відкривати, також це захист від сонця. Все довго думала, куди ж посадити свою розсаду огірочків. Ну, просто вже немає місця, абсолютно. Дивіться, тут у мене трішки по краю була малинка, я продала, по тому, по тому краю у мене полуничка. А полуничка рання, ось вона вже, бачите, червоніє. Уже я вибирала декілька разів. І коли мої огірочки почнуть розплітатися, вони просто, полуничка вже відійде, і вони будуть собі розплітатися по полуничці. І тим паче це грядка, яка в мене стоїть біля ванни, в якій, в яку стікає вода, мені поливати буде дуже легко і, скажімо, близько. Звісно, перед тим, як саджати, також я пролила від хруща. І чому роблю такий захист? Це від котиків, собачок і гранули від слимаків. Тут у мене вийшло було в одному три огірочка. Ось. І ось собі вони будуть розплітатися по цій грядочці. І ще в кінці цієї грядочки в мене лишився там один огірочок. Я посажу ще один так само огірочок. Там більше полуниці, тому там буде він один, тому що там, бачите, більше полуниці. А тут все ж таки більше простору. Тут я більше полуничку продала і малинку. Ось. І ось таке, таку я знайшла місцинку для своїх огірочків. Але це замало для мене. Що я придумала, де сіяти? Зараз покажу. Ось тут в мене по бокам дві тюльпанові гряди. Звісно, вони заросли бур'яном. Я ще не вспіла тут прибратися, але ось завтра я планую це зробити. Тут, виходить, така між ними розора, між цими грядками. Тюльпанів вже немає, просто прибрати бур'ян. І саме в цій розорі я хочу посіяти свої огірочки. Вони собі, тюльпанів вже немає, вони собі будуть плестися, куди їм потрібно. Також, в кого так є, можна так робити спокійно. От, тільки <laughs> оце прибрати бур'ян, звісно, це буде трішки довго. Але нічого, перші огірочки в мене вже посаджені, а ці будуть пізніші. Ну і далі, звісно, якщо там в мене, наприклад, не вистачить часу прибрати, то перших чотири, е, ну, чотири огірка мені поки що хватить на їжу. А ось на консервацію я можу посадити огірки, виростити їх, наразі посіяти на розсаду, от, і навіть перевалювати і в літрові горщики. І потім, можливо, так я і зроблю, тому що там, де тюльпани, я їх взагалі буду всі викопувати і перекопувати, можливо, мені там, ну, це як лайфхак я розповідаю, але, скоріш за все, мені потрібно там буде їх викопувати повністю, і мені потрібно буде там місце, тому я буду ростити розсадою, пересаджувати, можливо, великі більші горщики. І коли я викопаю ось часничок, я тоді вже, можна сказати, великі, е, вже доростуть великі огірочки, я посаджу на місце часничка. Е, Боже, я так не придивлялася, срочно треба прибирати ось ці от насінневі такі от ці. Декілька я завжди залишаю, оці булічки, потім я саджаю їх і так я обновляю свій часничок. Ось. Ось таке коротеньке моє відео. У мене доволі мало овочів я саджаю, тому що місця мало. Приходиться виходити <laughs> ось такими, придумувати якісь такі різні методи і ранньої зелені, і де посадити. От, можливо, комусь мій досвід також згодиться. Всім дякую за увагу, всім здоров'я, наснаги, мирного неба над головою і до зустрічі в наступних відео.